Всім привіт! Багато на ютубі передивився відосів, як роблять власноруч точилки для ножів. Вирішив спробувати зробити свою. Деякі були складні в виробництві, десь там зварювали, скручували щось із металу, деякі дещо простіше з дерева. Я вирішив зробити з дерева здебільшого. Зробив аби як, на око, не використовуючи жодних креслень, побачимо, що з цього вийде. Як вона влаштована? Брусок у мене окремо, я його ніяк не фіксував. Штанга теж окремо. Пеньок просто так, за пеньок воно ніяк не тримається. Ніж тримається на саморізах, на таких шайбах затискається. Для покращення щось можна сюди підкласти, щоб шайби рівномірно затискалися, так як трошки допрацювати можна. Бруски зрізані під кутом 45 градусів, просто один брусок перерізав, збив таким чином. Тут на один цвях і тут на два. Тримається досить таки надійно. Далі прокрутив отвори теж під кутом для штанги. Ось так вони виглядають. Ну, користуватись зручніше за все середнім. Кут не заміряв точно який, але він, в принципі, плюс-мінус підійде. Заточувати буду такий ніж. Це у нас якийсь типу no name, може хтось знає. Таке маркування, гравіювання є на ньому. Нержавіюча сталь, можливо, там якась 440 чи не знаю. Він зовсім тупий, цьому ножу не знаю скільки. Років 10, якщо не більше. Він ніколи, мабуть, не заточувався. Як воно тут виглядає, ріжуча крайка. Ну, зараз спробую щось порізати, щоб запевнитися, як вона ріже, і потім будемо точити ніж. Спробую папір, але він, ну, ніяк не буде різати його. Взагалі не хоче. Ну, рве ось. Помідор ще спробую. Ось так будемо. Ну, взагалі ніяк не. Ну, тут трошки навіть різався. Ну, дуже погано ріже, бачите. От так взагалі нічого не ріже. Погано, хоч якось ріже, але дуже погано. Підклав я сюди паличку, затиснув ніж таким чином. Тримається досить таки надійно. Далі беру ось таку штангу та брусок. Фіксувати абсолютно нічим не буду. Встановлюю штангу в середній отвір. Беру брусок. Таким чином буду тримати ось так пальцем. І тримати всю конструкцію. І таким чином точити ніж. Ну, в принципі, тут треба так от підналаштуватись. Принцип, я думаю, зрозумілий. Зараз спробуємо заточити його і побачити, як воно буде різати і як буде виглядати кромка ножа. Трошки пройшовся, воно все-таки видно. Більш-менш одноманітно, оскільки тут кут задається конструкцією, хоч конструкція і проста, але витримати кут допомагає. Зараз скрізь пройду і побачимо, що вийде. Для кращої роботи можна трошки змочити брусочок. Яке зерно на бруску точно я підскажу, але досить таки дрібне. Ну, використовувати буду один брусок, що не дуже добре, але що є, тим і користуюсь. Одну сторону пройшли, попускаємо саморізи і перекладаємо на іншу сторону. Таким чином, ось це підправити і затискаємо. Тут піджали. Все готово, тримається надійно. Підправив, метал досить таки легко піддається. Зараз перевіримо, як воно буде різати. Ну, трохи краще вже ріже. На помідорі буде більш наглядно. Ось, вже один раз провожу легенько, вже врізається. Ще раз під своєю вагою навіть. Ну, трошки треба допомогти провожу, він врізається. Зрозуміло, що не найкращий ніж, так би мовити, точилка не найкраща, майстер не найкращий, але все це працює. Ви в домашніх умовах, думаю, також зможете зробити таку точилку і точити більш-менш якось аматорські, так скажемо, ножі. Ось, ріже. Значно краще вже. Спробую ще постругати ось палицю. Ну, поки був не заточений, я не застругував. Але я думаю, помітно, що він ріже. Ось. Точилка дуже примітивна, ніж тримається досить таки просто. Брусок ніяким чином не фіксується до штанги. Можна зробити краще або цю покращувати. Може хтось бруском значно краще без цієї приспособи зможе заточити ножа. Але нам тут ця приспособа задає кут, якого ми додержуємось, і заточимо таким чином ніж. Цю штуку можна покращувати, ще там щось за іншим принципом робити. Але я хотів зробити максимально просто і, так би мовити, швидко із подручних матеріалів. Кому сподобалось відео, проставляйте лайк, пишіть свою думку в коментарі. Мабуть, кожен зможе зробити За бажанням та потребою таку точилку, як то кажуть, із гівна та палок. Ну і підписуйтесь на канал, далі буде всього багато цікавого.